Слава Богу, дорогі друзі! Щиросердечно вітаємо вас з великим святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Господь преобразився на горі Фавор, і учні побачили Його славу, наскільки могли вмістити своїм обмеженим розумом. Хай Господь сьогодні преобразить кожного з нас, духовно і тілесно. Хай Господь подарує довгоочікуваний і справедливий мир для нашої земної батьківщини. Слава Господу за все! Звичайно, велика дяка Збройним силам України, що ми можемо вкотре прийти в храм та освятити плоди. Сьогодні центр свята – Христос, і ми поспішаємо до храму, щоб причаститися святих Христових тайн. Другорядне – це освячення ось цих гарних плодів. Наша матінка, як завжди, і в храмі попрацювала, і вдома встигла теж приготуватися.
Часто запитують, а для чого в свята освячувати, от, наприклад, ми освячували мед, тепер ми освячуємо фрукти, які нам подарував Господь новим врожаєм. Ось для того, щоб подякувати за цей новий врожай і взяти благословіння на весь наступний рік, і щоб нам дожити до слідуючого року і з таким самим настроєм, з радістю, з Божою допомогою і вдячністю Богові прийти і знову освятити ці плоди.
Хай Господь допомагає, укріпляє зі святом. Будьте крепенькі і здоровенькі.